Так звучить війна. Це ви вже добре знаєте. А ось так звучить кібервійна. Тиша, яка в сучасному світі може зруйнувати майже все. І вона вже поруч з кожним із вас. 24 лютого 2022 року розпочалась перша в світі кібервійна. Українці за лічені дні були змушені створити те, чого ще ніколи не було в історії — IT-армію. Та все це було б неможливо, якби молоде покоління, яке на руїнах холодної війни не створило те, що змінило світ індустрію. Ми Створили її з нуля. Той, хто не знає своєї історії, не матиме майбутнього. Yeah! Перший код це ключ до розуміння українського IT.